Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами поговоримо про фразеологізми у ролі членів речення. Та для початку пропоную вам повторити, що ми про них знаємо. Отож, фразеологізми – це сталі вислови, які можна замінити одним словом. Крилаті вислови, прислів'я, приказки, афоризми. Для того, щоб практично повторити знання про фразеологізми, пропоную пригадати значення деяких з них. Записати на лобі. Що означає? Так, щось дуже добре запам'ятати. Бити лихом об землю. Залишатися оптимістом у будь-якій ситуації. Мати олію в голові. Так говорять про здібну, розумну людину. Ніде голкою ткнути. Це коли дуже мало місця. Не з заячого пуху. Так говорять про сміливу людину. Мороз пробіг. Це означає заціпеніти від страху. А тепер поговоримо про фразеологізми у ролі членів речення. Отож запам'ятайте, що фразеологізм може бути будь-яким членом речення. І оскільки це сталий вислів, розглядати його частини не можна, він весь є одним членом речення. Підметом, присудком, додатком, означенням чи обставиною. От, наприклад, перше речення. Цей Гордієв вузол не зникне сам собою. Фразеологізм Гордієв вузол означає проблему. Тож в цьому реченні це є підмет. Наступне речення: довелося мені взяти руки в ноги. Руки в ноги означає швидко бігти. В цьому реченні це присудок. Покуштував Микита березової каші від мами. Фразеологізм березова каша означає покарання. В цьому реченні березова каша є додатком. Батьки зробили синам кімнату, хоч конем грай. Яку кімнату? Хоч конем грай. Означення. Живуть мої батьки душа в душу. Як мої батьки живуть? Душа в душу. Обставина. Нумо практикувати. Пропоную вам поставити відео на паузу, прочитати речення та визначити синтаксичну роль фразеологізмів. Наступна вправа – творче конструювання. Складіть і запишіть речення, у яких подані фразеологізми виступатимуть у ролі певних членів речення. Прометеїв вогонь підметом, підливати у вогонь олії присудком, домашнє вогнище додатком, між двох вогнів обставиною.
Пропоную вам пограти у гру «Хто швидше». Прочитаємо речення та замість крапок додамо фразеологізми з довідки. Отож, давайте перевіримо. Місто він знає як свої п'ять пальців. Нові будинки ростуть як гриби після дощу. Крутиться зранку до вечора як муха в окропі. Ми з сестрою схожі як дві краплі води. Приїзд давніх друзів був як сніг на голову. Дощу цієї весни було мало, як кіт наплакав. Молодці, я впевнена, що цю вправу ви виконали на відмінно. Отож, переходимо до наступного завдання. Поставте відео на паузу та спишіть речення, визначте синтаксичну роль фразеологізмів. Тож давайте перевіримо. День сьогодні у селі видався хоч мак сій. Фразеологізм «хоч мак сій» означає тихий. Який тихий – це означення. Отож, хоч мак сій є означенням. Я від здивування прикусив язика. Прикусив язика означає замовкнув. Отож, я від здивування що зробив? Прикусив язика. Це у нас присудок. Довго ще сусід нас за носа водив. За носа водив означає обманювати. Отож, фразеологізм «за носа водив» в цьому реченні є також присудком. Він довго ще не відчував себе ні в сих, ні в тих. Ні в сих, ні в тих означає ніяково. Як ніяково? Обставина. Біла ворона теж висловила свою думку. Біла ворона – це людина, не схожа на інших. В цьому реченні біла ворона є підметом. Отож, давайте з вами поговоримо. Пригадайте, що таке фразеологізм? Де шукати значення фразеологізмів? Якими членами речення можуть бути фразеологізми? Ви сьогодні чудово попрацювали. Я вам дякую за роботу і сподіваюся, що урок для вас був корисним. До зустрічі!